Зробить це легким усе найважче.
Ось так із запізненням на 20 хвилин через повітряну тривогу розпочалося свято першого дзвоника в Кропивницькій школі.
На жаль, цей рік був дуже страшний для нас і він був дуже важкий, але я дуже рада, що ми змогли усе ж таки вийти на очну лінійку, побачити своїх друзів, однокласників, адже живе спілкування – це все одно набагато краще, аніж бачити когось на екрані комп'ютера.
З понад півтисячі учнів на лінійці 280.
Сьогодні не святкування, а відзначення Дня знань. І тому в нашому закладі ми вирішили провести ось такий захід для тих дітей, які вийшли на очну форму навчання. У нас присутні 5, 9 класи, 10, 11 на очній формі в цьому приміщенні. Навчаються 625 учнів, місто Кропивницький і Олександрія. Ми обрали змішану форму навчання, очну і дистанційну для тих батьків, які виявили бажання, щоб їхні діти навчалися дистанційно. По Кропивницькому, по нашому відділенню, у нас 10 класів, 3 класи навчаються дистанційно, 7 класів буде навчатися очно.
Лінійка тривала півгодини. Далі учні пішли на уроки.
Вітаю з Днем знань! Перший урок в цьому навчальному році, я думаю, як і в всіх інших уроках, буде присвячений темі «Сучасний українець», яким він повинен бути.
Так розпочинається перший урок в математичному класі 11 Б.
Ця тема дуже цікава, тому що я вважаю, що ми повинні знати, ким ми хочемо бути, що ми плануємо робити у нашій країні. І взагалі ми повинні уявляти на наше майбутнє.
В 10 В, де поглиблено вивчають історію, говорять про російсько-українську війну.
Нам казали поняття, що таке денацифікація, фашизм, рашизм. Навіть я думаю, що фашизм і рашизм – це воно однаково, що то постійно був терор над простими людьми, навіть не над військовими полоненими, а над цивільними людьми, які не мали ні зброю, нічого, просто жили собі. Навчатися очно для мене краще і цікавіше, коли я бачу вчителя, вчитель бачить мене, і він постійно може мене поправити або зробити зауваження.
Для учнів, які навчатимуться дистанційно, у класах є відеокамери, які транслюватимуть уроки онлайн. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.